Ой, yummy. Так, зараз поп'ємо кофе. Який смачненький капучино вийшло. Тату, а давай підемо сьогодні в ресторан. Ресторан? Зараз подивимось, яка сьогодні погода. Ага, да, сьогодні літо, сьогодні не буде дождей. Можемо навіть поїхати. Тогда ви вже їхати. Добре. Тільки не нам надо карточка не заплатити за це. Ну все, ми в машині можемо їхати. Ну все, ми вже поїхали. Ну ось, напевно, це ресторан. Давай заходити. Давай. Так, ось офіціант. Добрий день. О, привіт, друг. Як твої діла? Да, нормально. Ну, все нормально. Я тобі бачив на роботі 2 роки назад. Ага, я тебе теж бачив. Що ви хочете заказати? Зараз подумаю. Присаджуйтеся. Зараз я принесу вам книгу з ресторану. Окей. Окей. Ну все, ми присіли, зараз будемо їсти. Заказали бургер і картошку фрі. Так, давайте ограбуємо цього ресторану. Ха-ха. Давай. Окей. Ха-ха! Зараз ми всіх застрелимо! Ха-ха! Ха-ха! Що ви хочете заказати? Так, быстро ходити грошей! Хорошо, хорошо. Ой, ні, 2000 гривень, тільки не вбивайте мене, будь ласка. І давай ще їжі, давай быстріше. Хорошо, хорошо. Вот торт і пиво одне, забирайте це все вам. Ти все це розкидався. О! Ой. Бож, ну що там? Давайте виходьте вже. Все, я забрав, зараз будемо тікати звідси. Давай тільки швидко, бо зараз поліція прийде і нас наб'ють. Окей, скоро буду. А, грабителі! Я зараз до них поліції позвоню. Давайте вже дзвонити. Так, набираємо.
Поліція, поліція! Скоріше приходьте! А що сталося? Да тут якісь бандити не уграбують наш ресторан. Будь ласка, не біжіть скоріше. Добре. А яка адреса? 09 100 1 2 4 5 7 8 0. Хорошо, ми скоро будемо. Ти чув, що він сказав? Надо тікати! Бос, тікаєм! Вот, бляха, я ж це не подумав. Давайте тікаємо до машини. Бистріше, бистріше, тільки швидко. Ага. Джек, відкривай давай бистріше. Відкрив, заходьте. Все, ми поїхали. Давай, Джек, в педалі пол бистріше. Хорошо. Не так швидко. Джек, у нас гості. Давай їдь бистріше. Хорошо. Стоять, ви нікуди не вчите. Ну от ви і попалися, як значить. Ну все, ви оправитеся в тюрму назавжди. Ні, будь ласка, не треба. Треба, треба. Будете розказувати в участки. А тепер поїхали до нас в гості. Ну ні.